Більш як 8 місяців фахівці компанії «Житомиробленерго» реалізовують програму підготовки до нового опалювального сезону. У цій роботі енергетики акцентували увагу на зміцненні енергомереж.
Прийде зима, прийдуть предельно великі нагрузки. І я думаю, що ви розумієте, що сьогодні в сучасних умовах, коли урядом і Міністерством палива та енергетики ставиться питання по зменшенню споживання газу, цю роботу ми будемо, звісно, виконувати для того, щоб були наші мережі більш надійніші.
Компанія «Обленерго» реалізує проект, згідно з яким на території всіх дитячих садків та шкіл області мають проходити лінії електропередач лише з ізольованим проводом.
Для того, щоб якщо провод обірветься, чи що, щоб не вбило дитини, нічого.
В Бердичівському РЕМі майже у всіх навчальних закладах вже замінили старі мережі. У селі Скраглівка на території дитячого садка та школи енергетики замінили понад 300 метрів мереж за один день. І таких ділянок щодня стає більше.
По місту Бердичеву вже багато ми замінили. У нас от село Швайківка, там повністю все село вже такими проводами зроблено.
Крім зовнішніх мереж, у Бердичівському РЕМі активно проводять заміну застарілих та недостатньо потужних силових кабелів. У самому місті існує декілька багатоквартирних будинків, які під час будівництва під'єднали до енергомережі менш потужними кабелями, ніж необхідно. І сьогодні це недопрацювання створює певні проблеми як для споживачів, так і для компанії.
Були перебої, і визивали, і нас там і горіло, і що хочете було. <laughs> Всі ради. Люди виходять і що це робиться? Кажу, ну вже не буде проблем з світом, вже буде все добре.
Аби взимку на лініях електромереж у лісовій місцевості не було поривів, їх необхідно регулярно зачищати від парослі. Для цього енергетики використовують потужну техніку.
Поможе дуже багато, бо цю ділянку прийшлося б, тим більше акація, вона колюча, різати дуже важко і прийшлося б, ну, дуже довго різати.
Така техніка додає не лише швидкості у роботі, після неї нові пагони ростуть значно повільніше.
Якщо деревину зрізаємо, вона років 3 як мінімум не буде рости, бо вона техніка перемелює майже до корінної системи.
До початку опалювального сезону енергетикам вдалося значно збільшити запас міцності системи енергопостачання.